Сьогодні тридцяте листопада. Уяви собі чоловіка, який іде самотньою дорогою між Єрусалимом і Єрихоном. Дорога круто звивається поміж пагорбів, дерев і скель, а кожен крок вимагає від нього зусилля та витримки. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
Одного разу законник якийсь приступив до Ісуса, щоби його випробувати, та й каже: «Учителю, що мені робити, щоб вічне життя осягнути?» А Ісус мовив до нього: «А в законі що написано? Як там читаєш?» Озвався той і каже: «Люби Господа, Бога твого, всім серцем твоїм, всією твоєю душею, і всією силою твоєю, і всією думкою твоєю, а ближнього твого, як себе самого. Ти добре відповів, сказав Ісус, роби це і будеш жити. Та той, бажаючи себе самого виправдати, каже до Ісуса: «А хто мій ближній?» Мовив Ісус, кажучи: один чоловік спускався з Єрусалиму до Єрихону й потрапив розбійникам, що його обдерли й побили тяжко, та й пішли геть, зоставивши півмертвого. Випадком ішов якийсь священик тією дорогою. Побачив він його і, збочивши, пройшов мимо. Так само й левіт прийшов на те місце, глянув на нього і пройшов мимо.
Але один самарянин, що був у дорозі, зненацька надійшов на нього і, побачивши його, змилосердився. Він приступив до нього, перев'язав йому рани, полив їх оливою і вином, потім посадив його на власну скотину, привів до заїзду і доглядав за ним. На другий день він вийняв два динари, дав їх господареві і мовив: «Доглядай за ним, і те, що витратиш на нього більше, я заплачу тобі, коли повернуся». Хто з оцих трьох, на твою думку, був ближнім тому, що потрапив розбійникам у руки? Той відповів: «Той, хто вчинив над ним милосердя». Тоді Ісус сказав до нього: «Іди, і ти роби так само».
У запитанні, який законник ставить Ісусові, відчувається глибоке прагнення життя. Вічне життя – це повнота життя, життя насичене і справжнє, про яке ми часто мріємо. Подумай, якого життя ти прагнеш глибоко у своєму серці. Через притчу про милосердного самарянина Ісус показує, що повнота життя досягається через акти любові. Якість твого життя тут і зараз, так само як і після смерті, пов'язана з твоєю здатністю любити у вчинках. Згадай нещодавні дні, кому ти виявив любов і турботу.
Кожен із нас може виправдати себе словами, що любить когось. Але Ісус говорить про більшу любов, ту, яка простягається до кожного, хто потребує нашої підтримки. Подивись на людей у своєму житті, тих, кого зустрічаєш щодня. Хто з них потребує твоєї уваги та допомоги?
Одного разу законник якийсь приступив до Ісуса, щоби його випробувати, та й каже: «Учителю, що мені робити, щоб вічне життя осягнути?» А Ісус мовив до нього: «А в законі що написано? Як там читаєш?» Озвався той і каже: «Люби Господа, Бога твого, всім серцем твоїм, всією твоєю душею, і всією силою твоєю, і всією думкою твоєю, а ближнього твого, як себе самого. Ти добре відповів, сказав Ісус, роби це і будеш жити. Та той, бажаючи себе самого виправдати, каже до Ісуса: «А хто мій ближній?» Мовив Ісус, кажучи: один чоловік спускався з Єрусалиму до Єрихону й потрапив розбійникам, що його обдерли й побили тяжко, та й пішли геть, зоставивши півмертвого. Випадком ішов якийсь священик тією дорогою. Побачив він його і, збочивши, пройшов мимо. Так само й левіт прийшов на те місце, глянув на нього і пройшов мимо.
Але один самарянин, що був у дорозі, зненацька надійшов на нього і, побачивши його, змилосердився. Він приступив до нього, перев'язав йому рани, полив їх оливою і вином, потім посадив його на власну скотину, привів до заїзду і доглядав за ним. На другий день він вийняв два динари, дав їх господареві і мовив: «Доглядай за ним, і те, що витратиш на нього більше, я заплачу тобі, коли повернуся». Хто з оцих трьох, на твою думку, був ближнім тому, що потрапив розбійникам у руки? Той відповів: «Той, хто вчинив над ним милосердя». Тоді Ісус сказав до нього: «Іди, і ти роби так само».
Попроси Бога про здатність бачити людей, які потребують допомоги, і про сміливість простягати їм руку, як можеш і як їм це необхідно.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.